Доброго ранку. Свою роботу в ефірі «Єдиного марафону» починає команда «Інтера» і я, Анастасія Даугуле. Ми з вами наступні шість годин на часі новини. Завдяки Курській операції вдалося зменшити тиск на інших напрямках фронту, зокрема на Донеччині. Сьогодні важливо і надалі знищувати російську техніку та руйнувати логістику, якою користується окупант. Таке заявив президент Володимир Зеленський. Він розповів про засідання Ставки, де обговорили ситуацію не лише на Курщині, а й на Білгородщині. Це вперше глава держави згадав про дії української армії на території Білгородської області Росії.
Фронт, наша присутність на Курщині та наша присутність в Білгородській області. Продовжуємо вести активні дії в прикордонних районах на території ворога. І це абсолютно справедливо. Війна повинна повертатись туди, звідки вона прийшла. Головна мета, як і раніше, максимально захистити нашу землю, захистити наші громади на Сумщині, на Харківщині від російських окупантів. Головком доповідав про активність наших підрозділів саме по лінії кордону і також так званій сірій зоні та безпосередньо на території ворога.
Норвегія виділить додаткові кошти для чеської ініціативи з закупівлі боєприпасів для України. Уряд країни оголосив, що надасть триста тридцять два мільйони євро. І ще майже дев'яносто мільйонів підуть у Європейський фонд миру, також на боєприпаси. Прем'єр Норвегії Йонас Гар Стере зазначив, що це одна з ключових потреб української армії. Раніше Норвегія вже підтримувала придбання боєприпасів у норвезьких виробників, передавала снаряди зі своїх складів та поділилася технологіями для виробництва снарядів в Україні за ліцензією. За словами Стере, Європа має взяти на себе більше відповідальності у питанні підтримки України і у її боротьбі за свободу. Прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер і міністр оборони Тео Франкен анонсували візит в Україну. Голова оборонного відомства опублікував спільне фото з прем'єр-міністром, підписавши, що вони вирушають до найсміливіших європейців. Деталі та точну дату візиту бельгійських посадовців поки не розголошують. Шістьох підлітків, які на замовлення росіян влаштували пожежі на об'єктах Укрзалізниці, викрила Служба безпеки у Смілі на Черкащині. Найменшому завербованому дванадцять років, найстаршому шістнадцять. Школярі шукали легкого заробітку у соцмережах і потрапили на гачок ворожих спецслужб. Для початку куратори запропонували дітям малювати провокативні графіті на будівлях, а згодом спонукали до серйозніших злочинів.
Після виконання так званих тестових завдань фігуранти підпалили релейні шафи і згодом отримали нові інструкції від Р Ф, а саме виготовити саморобний вибуховий пристрій для можливих наступних терактів. Зловмисники не встигли зробити вибухівку, оскільки по гарячих слідах були встановлені співробітниками Служби безпеки України.
Місця, де переселенці зможуть почуватися у безпеці, створюють на Херсонщині. Нещодавно в області відкрили нові дитячі кімнати у модульному містечку, де мешкають родини з прифронтових територій. Єлизавета Кротик розкаже про це докладніше.
Безопасно. Мамин хвостик. Да?
П'ятеро дітей, за кілька хвилин зібрані валізи і дорога в невідоме. Наталя, переселенка з Білозерського району Херсонщини, вже п'ять місяців живе у модульному містечку.
Я взагалі не думала переїжджати, але так як мені сусіду прилетіло через дорогу в огород, хату побило конкретно, ну там прильоту вже не знаю, скільки було, багато хат побило.
Наразі жінка не ризикує повертатися, надто небезпечно. А тут, у модульному містечку, діти знову усміхаються. Минулого тижня для них відкрили нові кімнати. Меблі, книжки, розвивальні ігри та техніка – усе надали благодійники.
Для душі, як, як кожна дитина хоче погратися, ну, ну та, це звичайно. Також дитячі такі кресла, між, мішки, тут уже добре їм зручно. Привезти телевізор. От у нас був телевізор, ну такий старенький, поганенький, а то тут сучасний телевізор. У нас є безкоштовний Wi-Fi, у нас, ну, що дітки можуть і мультики подивитися, ну і для навчання.
У кожному з чотирьох житлових модулів є така дитяча зона. Для п'ятдесяти маленьких мешканців це не просто розвага, а місце, де можна відчути себе в безпеці.
Раніше не було чим погулятися, а зараз є чим побігати, тут поскакати на, на пуфіках, куча ігрушок, куча книжечок, то йому подобається тут. Да? Скажи, що тут шикарно.
У модульному містечку живе понад двісті людей. Усі вони з населених пунктів, де тривають обстріли.
У нас згідно порядку заключаються договори на проживання десь терміном на три місяці. І потім, якщо людина не може виїхати або щось не знайшла собі краще, то вона продовжує цей договір на проживання.
До цього модульного містечка волонтери постійно привозять одяг та ліки. Тут можна звернутися по консультацію лікарів, а для малечі проводять заходи, щоби подарувати їм радісні миті дитинства. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Сполучені Штати та Іран почали прямі переговори щодо ядерної програми Тегерану. Принаймні так стверджує президент США Дональд Трамп. Про це він заявив під час зустрічі з прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу у Білому домі. Американський лідер висловив сподівання, що переговори будуть успішними, та зазначив, що укладання ядерної угоди було б кращим варіантом, ніж, цитую, очевидні дії. За словами Трампа, ситуація стає дуже небезпечною, але успіх перемовин вигідний для усіх сторін, включно з Іраном.
Я справді вважаю, що це краще, якщо ми ведемо прямі переговори. Я думаю, що це відбувається швидше, і ви розумієте іншу сторону набагато краще, ніж якщо ви домовляєтеся через посередників. Вони хотіли використовувати посередників, але я думаю, що це не обов'язково. Так, я вважаю, що вони відчувають себе вразливими.
Нетаньягу натомість повідомив, що Ізраїль готує нову угоду щодо звільнення заручників за підтримки американського президента. За словами прем'єр-міністра, до переговорів залучений представник Трампа Стів Віткофф, який раніше допоміг укласти договір про звільнення двадцяти п'яти бранців. Нетаньягу наголосив, що Ізраїль прагне звільнити усіх заручників, а Трамп знову заявив, що хотів би бачити сектор Газа під контролем Сполучених Штатів та запропонував переселити звідти палестинців.
Ми говорили не лише про заручників, а й про ситуацію в Газі. Історія з бранцями – це насамперед людська трагедія, нестерпний біль. Я спілкуюся з родинами, говорив із ними вчора, ще одну сім'ю зустрів у Будапешті перед приїздом сюди. Я на зв'язку з ними щодня, і всі вони у пекельному розпачі.
Ну, ви знаєте, якої думки я про сектор Гази. Як на мене, це надзвичайно важлива територія, і я вважаю, що ми могли б бути присутні там. Знаєте, миротворча сила, як Сполучені Штати, яка контролює і володіє сектором Гази. Це було б добре. Бо зараз протягом багатьох років я чую лише про вбивства, Хамас і проблеми. А якби взяти людей, палестинців, і розселити їх по інших країнах, а такі країни є, і створити зону свободи, назвати її зоною свободи.
Наступний випуск новин о шостій тридцять, а зараз до ефіру доєднується Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Дрони, які змінюють хід війни. Наскільки загрозлива ця зброя? Про все вже за кілька хвилин обов'язково дочекайтеся.